Всім привіт! Канал Саморобний помічник. Ось такий у мене, я б сказав би, хаос. Але результат побачите в кінці, може, вже хтось догадався, що це таке буде. Ось у зв'язку з тим, що майстерня не дороблена, самі бачите, як тут робиться і тиски, і болгарка, і дриль, і ще одна болгарка. Роботи куча. Дороблю, зніму, покажу, що, як і до чого. Ось все під ногами, але ну, виходимо з ситуації так, як є. Так, хаосу вже немає. Тільки що прибрав. Цілий день займався, зараз покажу, що я робив. Ось. Огортач картоплі. Так що поставте мені отакенний здоровий лайк за мою роботу. Та й обов'язково підпишіться на мій канал. Почав дванадцять, а вже ось, дивіться, котра година. Але результат, надіюсь, того був вартий. Випробування, зразу кажу, будуть завтра. Поїду перш собі картоплю огортати. Бо брат просив старший, але до його не поїду, бо він сказав, якщо погано огорнеш, будеш сапкою підсипати. Так що <laughs> перш поїдемо експериментувати на своєму городі. Бо не хочеться сапкою працювати. Ну, це все жарти, але, але може і не жартував, бо він трошки серйозний. Так що ось такий вигляд. Е, да, не пофарбований, е, тому що тут треба буде додати е, стрілу, е, кріплення для стріли. І добавлю ось тут о, поряд буде кріплення для їжаків. <clears throat> Буде такий е, комбінований. Ну, як то бомити, там все, вірекси і так далі, а тут саморобне. Е, якщо так по вартості, то і вигідніше, ну не вигідніше, навіть краще його купити. Але те було, це було, там кусочок того, сього, де такий, отакий в мене результат. Е, Розміри все буде, будуть пізніше, буде огляд. До речі, вибачаюсь, ще огляд культиватора не зробив, тому завтра, якщо дасть Бог нам погодку, е- зроблю і заодно огляд культиватора мого. В роботі всі бачили, а от е, огляду і розмірів не було. Так само по цьому культиватору, окучнику, два в одному, е, буде огляд пізніше. Так що слідкуємо, атом у мене вже пилюкою припав. Ну, що робиш тут? Обов'язково потрібно буде помити. До речі, тут ще добавлю, у мене капало мастило із рычага увімкнення ВОМа. Цю вже проблему я зробив. Нема вже мастило, звідти не капає. Так що слідкуємо за моїм каналом. Обов'язково підписуємося. Всім пока-пока.